Добрий день в Аврорі. Тут цін багато. Товару теж дуже багато. Різного. Різного, різного. Зайшла сьогодні. Потрібно, купила ось, немає світла. Так я оце таке вибрала як виключатель, воно тут служитиме. А ще ось такий, таку лампу. Ось таку лампу, бачите, яка гарна буде. О, о, оце ось. Там як вона дуже хороша. Це мені жінка посовітувала в магазині. Каже, підіть в Аврору. І там, каже, якщо є, купіть. Дуже каже, ви, ви, вигідна лампа. О, і я оце прийшла в Аврору. І тепер хочу зазняти вам трошки відео, яка в нас Аврора. Магазин великий. Тут дуже багато всього товару різного, різного. На наш вкус. Ось було шоколадка Міленіум вісімдесят дев'ять, стоїть вже сімдесят два. Акцій багато, дуже. Та очі розбігаються. Товару, товару селено. Всього. Так гарний, гарно, гарно. Ой, чого тільки немає. І там нема. Оце такий магазин, ось я так крутнувся. Вон, вон скільки. Та ви що тут? Товару, знижки. Вон скільки всього по знижках. Що воно тут зараз гляну? Вермішель, всяких таких грінки, грінки, вермішель. Там для дітей, книжечки, ручки. Та ну всього. Аврора дуже хорошо. Як у кого є такі магазини, відвідуйте. Там всього, що вам потрібно, знайдете. Акцій селено, все, всього. І те, що для життя кожній людині потрібно, все тут можна купити. Купити. Ось скільки всякого. І ножі, і що.
Все є. Якби наші тільки гроші. Согласні, згідні. Оце ось люди ходять, вибирають. Багато людей, багато всього. Все, бажаю всім відвідувати такі магазини. Якщо вам потрібно, ідіть і щось та й знайдете, так як я. Зараз іду на касу, розчитуюсь.